Перші симптоми інфаркту, які ви не помічаєте. Всім вітання! Переважно прийнято вважати, що основними симптомами інфаркту є біль за грудиною, високий тиск, прискорений або сповільнений пульс, дискомфорт в ділянці серця та задишка. А ви знаєте, що існують ще нетипові ознаки інфаркту, зокрема, це пронизливий зубний біль чи біль щелепи, шлунково-кишкові розлади та багато інших. На нетипові ознаки інфаркту більше скаржаться молоді люди з діабетом. Їх може нічого не боліти, вони на ногах переносять інфаркт міокарда, який виявляється потім вже на кардіограмі. Так ось, фахівці називають такі нетипові ознаки інфаркту: біль між лопатками, біль у щелепі та зубах, нудота та біль у шлунку, поява важкості при ходьбі та фізичному навантаженні, запаморочення, головний біль, болі, слабкість, тремор в руках та хребті. Іноді останні симптоми людина списує на те, що підняв щось важке чи переохолодився і може навіть не підозрювати про проблеми з серцем. За словами лікарів, в людини, в якої стався інфаркт, також може не відчувати болю в грудях, а лише у шлунку. Найчастіше в таких випадках звертаються до хірургів або займаються самолікуванням, списуючи все на розлади шлунково-кишкового тракту. Ще один нюанс, хоч до нетипових ознак інфаркту і не належить, це зубний біль, та не всім, у кого він з'являється, варто бігти і робити кардіограму. Як правило, біль відчувається в нижній щелепі і в лівій руці. І саме це є ознаки інфаркту міокарду. Часом навіть трапляються такі нетипові випадки, коли людина поступає на швидкій допомозі у лікарню з підозрою на гостре отруєння, а насправді це інфаркт. Також людину привозять в лікарню з болями у животі та, відповідно, з підозрою на апендицит, а коли роблять кардіограму, виявляють ознаки саме інфаркту. Тому будьте пильні та не зволікайте з викликом швидкої допомоги при деяких симптомах та проявах, які я описала вище. Але поки приїде швидка, тут ще є один важливий момент – необхідно надати собі допомогу, поки немає медиків. Тому, якщо піднявся тиск, ви можете прийняти засоби, які його понижують. Але коли задіяна обширна ділянка, виникає спазм діафрагми і людина при цьому не зможе дихати і може навіть втратити свідомість. Але щоб цього не сталося, необхідно виконати одну вправу – діафрагмальну вправу. Що ми робимо? Ми нахиляємося вперед, робимо вдих животом і видихаємо теж животом, ніби підштовхуючи своє серце. Робимо різкий видих саме животом. Що це дасть? Діафрагма, на якій лежить правий шлуночок, почне різко скорочуватись за рахунок того, що ми напружуємо живіт, і це дає можливість додатково скорочуватись серцю.
Також паралельно з тим беремо лід і кладемо на голову, щоб попередити набряк мозку. Найчастіше треба прикладати на ліву ділянку і тримати міхур з льодом 10-15 хвилин, поки не приїхала допомога. І навіть у швидкій допомозі ви можете теж тримати цей лід. Це допоможе зменшити набряк на рівні головного мозку. Використовуючи всі ці прості методи, ви збільшите шанси, що ваше серце буде продовжувати працювати. А щоб запобігти цьому стану інфаркту, вам необхідно знати і вміти швидко реагувати на зміни, які відбуваються навколо вас і у вашому організмі. Тобто, коли ви відчуваєте, що ви виснажені, що ви дуже втомилися, що на вас все і всі тиснуть вдома або на роботі, треба щось міняти. Все дуже індивідуально, і це може вирішити тільки ви. І тільки таким чином ви створите для себе оптимальні умови і не включиться захисний рефлекс організму, який іде на виснаження. А якщо вам вдасться зробити так, щоб захисний рефлекс не включився, то і ніяких змін у міокарді не буде.